Let's go.
Ну, привіт.
Ну, привіточки.
До речі, у мене також перший прапор, Вань.
У мене також.
І зараз, ну що, давайте. Я поки що. <gasps> Дивіться, яке прикольне це біля мене.
І сьогодні з вами Няфчик
Ну, привіт.
Саша.
Саша і Ваня.
і Ваня. Ту-ду-ду-ду-дум. Ду-ду-ду-дум.
І я Ваня.
Два Вані.
Да. Бо ми друзі. Як і ви, найкращі друзі.
Game over.
О, давайте прапора перегон, це цікаво. Я тільки перегон це легко і цікаво. Ну що, за яку ти друже?
Я за
Він за капкани, прикинь.
Я не люблю. Я не грав в капкани. Ні, я грав в капкани, вони важкі.
Тут
Так, стоп, куди? Я перебігаю. Дивіться, де я стою. Я автоматично скакаю.
О, Ванечка, я не з тобою. Я не Америка, Турція, точно.
А Турція?
Да.
Швидше Турція. Ні-ні-ні. Я все що бачу.
Хуп! Я на Турції бомба.
Проіграв.
За тебе, друже.
США, біжим просто.
Що?
Тільки не прикольно, це що які сильно багато місця займають.
Я майже дострибнув.
Я другий, я другий. Дивіться, я другий, я другий.
Я майже дострибнув. Да, я бачу, я так за тебе радий. О, подаруночок новий.
О, подаруночок.
Один кубок.
А в мене немає подарунків ніяких.
Один.
А покажи, будь ласка, друже.
А покажи, будь ласка, друже.
Є.
Ванечка, а в тебе спін є.
Один кубок подарунок. О, да, я навіть не помітив.
Так, быстро голос.
Кубки, кубки, кубки.
Мені одне життя.
Я хочу райзери.
Так, быстро.
Я райзери.
Ні, мені не кубки випали. О, стоп. О, гра. Я не люблю цю гру.
Я то.
А, так воно не прикольно.
Оп.
Да, вона не прикольна.
А тут іще
Я летела туди.
У мене якесь яйце випало.
А я все, я проіграв.
Можете за мене шмоду, я опять проиграю.
Пум! Я перестриб. А на що ти попався?
Я не попався, я впав, я не успів добіжати.
А я забув, що тут треба. Чи можна не... О, Саш, це я біля тебе.
Я тебе вже перегнав.
У мене мало хпшки. Хоп, я прострибнув капкан.
А де Бразилія?
Та де вона?
Та де?
Я вибив.
Я також.
Де ж та Бразилія?
Я хочу собі поставити швидше.
А чим допомагають яйця?
Та я откуда знаю.
Яйця там, дивіться, хто випадає, в мене зараз він ззаду.
Так, а чим він допомагає?
А, скорость.
Нічим.
Швидкість. Без капканів давай.
Пропорції, пропорції.
Да, про...
Пропорції.
<gasps> Я можу Україну вже купити.
Да?
Україна.
Быстро. Франція.
У мене України прапор.
Франція, Франція. І Франція. Я відсоток.
У мене прапор України у себе зараз. Саш, у мене прапор нашої волі.
Опять Франція.
Да.
А де вона?
О, привіт, Няфчик.
А я скакаю, а я скакаю, а я скакаю, я люблю скакать.
Быстро.
Італія.
Оп, я на Італії.
Я знаю, що я там біжу.
Ваня.
Я перший, да! Я первый. Ура!
Стоп! Дивіться, о, да, я на цьому. Ах, друже, ви на
А я на першому.
на четверте змагаємося.
У тебе що було 60 кубків? А як ти їх получив?
У мене було 100 з чимось.
А як ти їх получив?
Можна я разу? Я сама.
А я победила, я победила, я победил.
Ні, мені не соно, мені тільки один.
А мені всього два.
У мене є подарунок.
А тобі скільки, Ванечка?
У мене є подарунок.
Мені два.
Окей, пет. Так, ні, да.
Давайте ці лазери. Я в них не грав.
Давайте. А я не лазери вибрав.
Ой, ні, а я взяв на разу. Я взяв.
Я просто не вмів. Я просто ніколи в них не грав.
Опана, я поняв. Ого, Няфчик, як ти побіг.
А у мене...
Куди він побіг? Він що?
Китай! Фу, я Китай, Китай, я успів. Я побіг, я побіг.
Няфчик, чого ти такий швидкий? Я не бачу.
Я упав.
Я впав.
Я не зміг. Україна! А ви бачили, що в мене прапор України?
Вау.
Ще не вмерла Україні ні ні воля.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Та блін, не співай.
Ще нам.
Ну,
А мені з крутяша нічого не...
а мені крутяша.
А мені з крутяша нічого не попалось.
А мені попадається. Що?
Тоже нічого.
П'ятий раз кручу.
А що серце дає?
І що?
Ну, це серце.
Серце це, якщо ти помираєш, то ти знову спавнишся.
А у тебе скільки серць?
Ще раз.
А скільки тобі випало?
Одне.
А, значить, ти раз спавнишся.
А де?
Якщо ти помираєш, то ти знов спавнишся.
Спін.
Там же?
Ні, на початку аж. Ну це сумно. Це сумно, що на початку. Правда?
Але краще, чим вообще не де. Чим не умерти.
Да. Я можу якусь іншу країну купити.
Ну, ні, але ти не хочеш, да?
Мені кубки дали.
Тись, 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 тись,
Ібіза.
А це я біля тебе.
я великий. А чого ти со мною?
А где Бразилия?
Можна я ще?
Бо я сюди хотів встати, а не за те, що ти тут.
А можна, якщо я іще раз ми останемося вместе живими, я добіжу першим.
Канада.
Ну ок.
А где Канада?
Я дуже разок хочу.
Ну ок.
Спасибо, я тобі дуже.
А давай, якщо ще місце залишиться, то я буду. То як можна, ок?
Давай, от, а я тільки тут. Я по началу.
У мене секунда залишилась.
Я на начале.
У мене друге місце.
А ми... Турція, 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 Турція.
У мене подарунок, 5 сердець, у мене вже 6 сердець. У мене вже 99 кубків.
Главное не про...
Америка, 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 Америка.
Плюс серце і останній круток. Що мені випадає?
Не дивись, не дивись.
Що?
Нічого.
Нічого.
<laughs> Ванечка, найди мене.
Я живий. Я ще живий. Я ще живий.
Я знаю, де сідати.
Я третій! Я третій! Да!
Да!
Ура, я третій!
Да!
Дюхіманя, дюхіманя, дюхіманя.
І скільки тобі дали?
Тільки одна, але я на це хоча б на третьому. Юхіманя, Юхіманя.
А в мене ще один є прапор.
Я був на першому ішов.
Ура, я
Я просто кажу. Я знаєш, що я дуже радий, я скакаю від радості, бо в мене прапор України.
А я просто
Я тебе знайшов, Саш.
Правда, попроси саме веселе.
Да.
А мені, блін. О, Україна!
У мене тепер 5 возрождень.
У мене прапор.
Україна!
А звідки ти знаєш?
Воно ж зверху.
Та я знаю. Ой, ой-ой-ой. Ой, у мене 2 секунди.
Ні, я лучше не буду.
Блін, але я сначала.
Я тебе бачу.
Пу-пу-пу-пу.
Сумний ти.
І ще раз Україна.
А я рад через Україну.
Да!
О, Саш, ти попереду.
А я
Я знаю. А де він?
Я скільки
І я майже добіг! Вань, ми поруч. Ну що, давай на перше місце.
Ти будеш перший.
Фух.
Ти перший будеш, бо у тебе швидше біг.
Звідки ти знаєш?
Фух.
Що, давай далі? Ти будеш першим. Бо ти попереду.
Ось це.
Та я упав.
Я ще не доскокнув. А у тебе є ще серця?
Да.
У мене тільки два.
А в мене чотири, бо я їх спеціально використав.
Ось я до тебе.
Дякую.
Мене здається, я не успів би нікуди. Ван, Няфчик, я теж.
А я був попереду.
Фух.
Смотри, я первый.
Я бачив.
Вау.
Дивись, а він в то же время, як і я прибіг.
Так у вас всі.
І той.
І той. А що це за баги?
Это це за баги.
Це не баги. Таке стайвайся, друзі.
Няфчик, давай, я за тобой слежу.
Ой, Нявчик, ти будеш першим.
А, ну, да, я думаю, да. Чи?
Біжи! Ти добіжиш. Не вставай, не шукай. Ти добіжиш.
Я знаю! А у мене четверте.
Вань, біжи, Вань, біжи! Я не доскокнув трохи.
Я добіг.
У мене одне серце.
Я добіг.
Я останнє, мені нічого, я думаю, не дадять, бо я і не успію.
22. 22 секунди.
Я хочу собі кольоровий прапор. У ці.
У мене останнє життя. Я всі п'ять за одну картку.
Да?
Я мені нічого не.
Мені нічого не видали. І у мене тепер опять ноль сердець.
А мені тільки один кубок видало.
А мені 2 чи 3.
О, 15 кубків мені плюс.
Мені...
Що у мене прапор України.
<laughs> Так, я бачу, якщо що, Францію, вона ще й далі.
Це я біля тебе, Сашулька.
А я далі.
Я одразу, я моментально умер.
Хі-хі. Так, і ще раз Франція. Хтось уже почти добіг.
Фух, я майже прийшов. Я міг не встигнути.
США, быстро біжим.
Я знайшов США.
А як яйце відкривати?
Ого, ти як далеко.
А як яйце відкривати?
Ну все, я добіжу.
Да, я другий!
А як яйце відкривати?
А я третім буду.
Яйце?
Да.
Купить може треба.
А так а як у тебе яєчки?
Пить можна, я знаю. А я вже відкрив.
У мене немає. Він мені із фортуни випав. Якось, я не пам'ятаю.
0,1 убираємо і 0,6 беремо.
Я проиграю точно.
А, ну вже побігли.
Ну що, давайте дограємо і буде кінець цього відео.
Ну да, напевно.
Прощайтеся. Я думаю, вже треба прощатися.
Ну, давайте добіжимо.
О, я в останню секунду добіг, друзі.
Да, ти вже добіг?
Ні. Добіг до прапора.
А я умер.
Я не за друга. Я мене Саскович.
Я добіжу. Саша, да.
Я добіжу. Друге!
Друге, третє.